Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалим на річці Південний Буг. Перша спроба восени виїхати на хижака. Якщо риба буде, ви її побачите. Тому не гаю часу, спускаюся до річки. Ось бачите, яка краса. Але до річки ще потрібно спуститися. Тут великі скали, високо. Зараз спустимося і попробую порибалити. Так, дивіться, яка краса. Річка тиха, нема вітру, дерева вже червоні. Так, спускаюся. Вийшов на рибалку і мене гриби просто переслідують. Подивіться. Ось. На березі річки Південний Буг. Яка краса, які шикарнючі, здорові рядівки. Подивіться, ох, клас. І не одна, дивіться, далі. Здорові такі, масивні, красиві. Клас. Подивіться далі, рухаюсь далі. Ось, знову є. Кублами просто шикарними ростуть. Ось вище піднімаюся. Дивіться, оп! Тут 4 штуки. Вище. Красота. Ось дивіться, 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 вгорку, вгорку, вгорку. Так ростуть класно. І пішли вони собі ланцюжком. Ось сюди. Отут. Ось ще є. Виїхав просто на рибалку половити окунчика. А тут між скалами є мох. І в цьому моху, як бачимо, ростуть такі красиві рядовки. Тобто, куди не глянь, скрізь гриби. А ось далі за камнем, зразу за камінням, так, це мій спінінг, щоб не вломати. Зразу за камінням ще такий. Така краса. Ось, раз, дивіться, скільки їх тут є. Коси не хочу. Ось. Між скалами ростуть, між камнями. Ось нижче також. Сюди теж пішли. Ось яка краса. Тому, друзі, як бачите, гриби ростуть скрізь. Які красиві. Здорові такі, дивіться, в моху ростуть. Як в Карпатах білі гриби. Прикольно. Ось як вона виглядає знизу. Подивіться, яка краса. Бомба. Це ж бачите, який прикол. Закинув спінінга, піймав два відра грибів. Класно. Кому відео сподобалося, поставте лайк. Напишіть коментар. Дякую всім за перегляд, всім ні хвоста, ні чешуї. Таких грибних вам рибалок. Всім мирного неба. Пока-пока.